Скажіть, ну по-чесному, крім жартів, що хірово зробили трактор, ну подивіться, напишіть, що поганий, дивіться, як файненько. Це G244 у Хорст. Ну от просто по-чесному напишіть, чи є то якась параша китайська, чи дивіться, який люкс. До 6, тобто це не захмарна ціна, це не якісь там супер навороти, всі є комплектація, все є. Примусова, ровний пол, дві гідропари, є ще такі з реверсом, це йде без реверсу. Ну і дешевше, відповідно. Дивіться, яке робоче місце. Наскільки охайно зроблено зараз, навчилися таке робити оці хорсти, що мені подобається. Дуже все, знаєте, грамотно, охайно. Дивіться, крила як стоять, на болтиках, щоб нічого не відпало, не відламало. Файненько, бризговичок, тут всі шланги, магістралі, теж воно все файненько, противаги, які файні, патріотичні. Мости передні, все, бачите, акуратно, геть. Та його. Зараз ще робоче місце побачите. До речі, кліренс непоганий. Бачите, внизу нічого не теліпає, ніяких там цих во нема проводів, гірлянди, там якихось шлангів, як ото у дешевших китайців. Кріплення крил теж таке грубе залізо. Мотор КМ 395 іде. Хіба погано, що ото такі замки ще старі. Не ті новіші, а такі ось щеколди. Ну це таке. От, мотор КМ 385, <clears throat> відкриває таково, підкапотне, дуже грамотно, бачите? Бак спеціально тако зроблено, щоб файно добратися до голови, до поршнів, до кришки блоку. Щоб файно добратися, то <laughs> тако зроблено бак, прикольно. Придумали. Розширительний бачок, бачите, антифріз, масло, все заливаємо. Це вже на продажу готовий тракторець. 385 КМ мотор, файний. Теж мотор обслужити без питань, мотор там в кожному утюгу зараз ставлять. І, ну, це таке, це всіх є. Розумієте, ці всі навороти і КМ, мотор, він всіх. Акумулятор схований, файно теж, великий, 80-ка, теж продумано, трохи зроблено. Вихлопна, захист. І дивіться, по задній навісці і по робочому місцю. Дивіться, як отут. Все, люкс. Груза, з двох сторін такі ступенечки файні. Маса зручно находить, щоб не треба під капот лазити. Тут задній мост теж, всі тяги, все. Воно тако акуратно. Резина хороша. Ну, чим поганий тракторець? За свої гроші це взагалі люкс. Противаги стоять, колія роздвигається задня, дві пари гідравліки, дві пари циліндри прижимні, бардачочок акуратненький. Все, що має бути в тракторі, всі плаваючі положення мають. Все, що має бути в тракторі, все геть є. Захист ззаді, щоб тако не закидало говном вас.
коли їдете. Тут все зашито, де гідравліка, де управління по боках, все зашито, файно. Ну хіба поганий трактор? Світло нормальне, хороше, задній мост такий не тоненький, теж грубий. Вот, в принципі, дивіться, ВОМ на дві скорості. Трактор іде 8 вперед, 2 назад. Трактор іде без гібкої муфти. Ступиця груба, розкоси теж в рівень, файно, бачите, внизу. Один в інший рівень іде, все. Ой, такий от тракторець, хлопці, то звертайте, хлопці, то звертайте. Хорст G244U. Вот. Марка, як правильно називається. Це 2025, кінець 2025 року тракторець. Дуже охайно, хорошо зроблений, дуже сподобав. Дуже толковий, акуратний, не зекономили там по мілочах. Бачите, навіть тут як Донфенгу защита йде дополнительно до бризговиків. З двох сторон подножки, як сідаєш, то крило, все таке акуратно, файно, все. Зеркала теж такі, що не відпадуть зразу. Тобто, ну так по мілочах, одно, друге, третє, четверте, ну в китайці як купив, знаєте, буває і все, зразу ставай перероблюй. Тут же в цьому резиновий коврик, нормальне приборне, всі рычаги, важелі по боках, от ручничок даже зроблений, такий як в авто. Кнопки ці даже, ну, газюлька, бачите, все воно не чмошне. Все воно зроблено файно, як то кажуть, на совість. Тому, хлопці, дуже раджу цей тракторець. Хто хоче, G244U до 6, ціна менша, це не з дорогих. Комплектація вся є, і примусова, <clears throat> ровний пол, гідровиходи, все як має бути. Тому звертайтесь, доставляємо безкоштовно в будь-яку точку. Насолоджуйтесь, як він, пацани, шурує.